Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Четвертий рік війни став війною на виснаження, війною технологій, війною, де виграє той, хто швидше адаптується і мислить стратегічно. Війна двадцять п'ятого вкотре показала критичний брак людей, брак західної допомоги та внутрішні тріщини в тилу. Та навіть без масштабних наступів Збройні сили України змушували ворога платити величезну ціну за кожний квадратний кілометр української землі. Яким був четвертий рік війни? Цифри, карти, емоції та помилки. Влад Круглов розкаже.
Курахове, Часів Яр, Сіверськ, Торецьк, Костянтинівка, Лиман, Куп'янськ, Покровськ, Мирноград, Велика Новосілка, Гуляйполе. На сьогодні жителів цих міст Росія повністю звільнила від житла, а декого від життя.
Заштрихована зона – це території, які ворог захопив за двадцять п'ятий рік. У цифровому, в числовому вимірі це складає чотири тисячі двісті п'ятдесят сім квадратних кілометрів української території. Можна побачити, що ворог найбільш активним був на Донеччині, частково на Запоріжжі.
Цей рік для українського війська став одним з найскладніших за останні чотири роки. Захоплений росіянами неповний відсоток української землі коштує безцінних життів і здоров'я захисників та цивільних. За даними ООН, дві тисячі двадцять п'ятого в Україні загинули понад дві тисячі триста цивільних, понад одинадцять тисяч поранених. Найатакованіші – Київ, Дніпро, Запоріжжя та увесь східний регіон. Там найкривавіші битви.
дві тисячі двадцять п'ятий рік відкрився неприємною втратою Великої Новосілки. Вони планували її захопити до кінця лютого, а їм вдалося її захопити раніше, ще в січні місяці. І, на жаль, в березні-квітні сили оборони змушені були виходити майже, майже повністю з Курщини. Таким чином противник сфокусувався вже на Сумщині.
Із серпня дві тисячі двадцять четвертого року рашисти накопичують сили в напрямку Суджі, контрольована на той час Зе Ес У. п'ятдесят тисяч росіян і понад десять тисяч північнокорейців наступають малими штурмовими групами, заходять в український тил. Дронами на оптоволокні ворог бере під свій контроль трасу Юнаківка-Суджа. Це перерізає нашу логістику. Завдяки здебільшого дронам ворог повертає Курщину, наступаючи далі на Сумщину.
Дуже гаряче було на Сумському напрямку. Наші війська відійшли під тим, що ворог там створив великі резерви. Ворог навіть пішов, але наші підрозділи, в тому числі там штурмові, штурмові війська, десантні війська, наші моторизовані сили оборони, мотопіхотні війська зупинили його і навіть відкинули.
Нині на Сумщині росіяни окупували дванадцять сіл, прорвавши майже п'ятдесят кілометрів кордону області, завдовжки п'ятсот шістдесят кілометрів. Це не той результат, про який мріяв Путін. Та програвши стратегічно, росіяни кинули сили під Торецьк і на околиці Покровська.
Пам'ятаємо заяви ще рік тому там експертів, народних депутатів, що все потрібно місто евакуйовувати, тікати звідти.
Але ще протягом року сотні тисяч росіян були там знищені. Ворог, звичайно, з великими зусиллями, але змог взяти в таке як напівоточення місто. І зараз там ідуть дуже е, складні бої.
Ціна путінської спецоперації дві тисячі двадцять п'ятого року – понад сто двадцять загиблих росіян на квадратний кілометр захопленої землі. Наймасштабніше ворог наступав із травня по серпень. Захоплено десятки сіл на трасі Запоріжжя-Донецьк. Так росіяни дісталися Дніпропетровщини. Цього року українська армія перейшла на корпусну систему. Бригади об'єднали вісімнадцять великих корпусів. Це мало б спростити нашу оборону, бо за певний відтинок фронту мав би відповідати корпус із своїми бригадами, а не воювати приданими. Натомість повноцінно все так і не запрацювало. Корпуси існують, але їх бригади розкидані по всьому фронту.
Проблема номер один. Корпус не воює своїми штатними підрозділами. Чи можна в корпус зібрати штатні підрозділи Д Ш В на одній ділянці фронту? Можна. Тоді є сенс зібрати такий ударний кулак із п'яти-шести десантних, десантно-штурмових бригад. Поки що бригади не зібрані в такий кулак, ну, в контексті нашого корпусу. Друге, є проблеми з залученням особового складу, з мобілізацією.
Сьомий корпус Д Ш В тримає Покровський напрямок, який цьогоріч найкривавіший за кількістю ворожих штурмів і водночас найтехнологічніший за кількістю еф пі ві-дронів на оптоволокні, як з нашого, так і з ворожого боку.
Ці дрони можуть виконувати завдання в несприятливих погодних умовах, летячи достатньо низько. Протидії ефективної дронам на оптоволокні станом на сьогоднішній день немає. Зараз саме в цій номенклатурі безпілотників ми відстаємо на півроку від противника. Це обумовлено конкретними причинами. Основний виробник оптоволоконного кабеля – Китай. Основний виробник мікроплат світовий – Китай.
Протягом року Китай обмежив експорт дронів і комплектуючих в Україну та Є С, ніби через політичний тиск Заходу. Водночас поставки до Р Ф збільшив, та навіть це не допомогло росіянам наступати по землі.
Наші західні партнери кажуть про козирі в руках, які є у Путіна. І які можуть бути козирі, якщо ну, дивитися там на якісь історичні е, ретроспективи, то німецька армія умудрилася з Західного Буга за чотири роки дійти до Сталінграда і з Сталінграда повернутися в Берлін. А російська армія за чотири роки, ось фактично дійсно з Донецька пройшли до околиць Покровська.
Не перший рік російського освобождення переживає Часів Яр. До дві тисячі двадцять другого тут жили понад чотирнадцять тисяч людей, зараз менше сотні. За майже два роки повзучого наступу росіяни фактично зрівняли Часів Яр із землею.
Фактично, просунувшись з боку Торецька і Часового Яру, ворог взявся за знищення Костянтинівки дронами, артилерією та авіацією. Місто стало руїнами за лічені місяці. Слабкі місця в нашій обороні рашисти знайшли і на півночі Донеччини, поруч з Куп'янськом. Про захоплення міста Путіну звітували не раз. Та дванадцятого грудня бійці корпусу Нацгвардії «Хартія» прорвалися до річки Оскіл. Взявши ворога в облогу в центрі Куп'янська, того ж дня сюди приїхав Володимир Зеленський, поставивши крапку в питанні контролю міста.
Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта.
Та, на жаль, саме в цей час ворог починає наступати на Сіверськ і за три тижні окуповує місто. Причину швидкої росокупації називає Діпстейт.
З'являється відео, де як вони роблять засідку в районі залізниці на нашу піхотну групу. І засідку вони роблять піхотну, тобто противник сидить в кущах, наші йдуть собі колоною спокійно і їх починають стріляти. Там вбиті, там поранені, зав'язується бій, який закінчується не дуже добре для наших військових. Ми відразу повідомляємо військове керівництво, що є проблеми в Сіверську, отримуємо інформацію, що там все добре.
Про контрольовану ситуацію Генштаб щодня пише і про Гуляйпільський напрямок. Та в реаліях ворог швидко обходить місто з півночі та півдня.
Сьогодні ворог його вже там по інформації з відкритих джерел там наполовину вже захопив. Ми не маємо права на такі помилки, тому що ворог нас і так переважає, і ми йому так будемо через помилки віддавати наші території, то ну, це може вилитись потім, що завтра ворог буде біля Запоріжжя.
Виходячи з наведеної картини, Росії дві тисячі двадцять шостого мир не потрібен. Тільки капітуляція України. Путін таки не досяг жодної цілі так званої С В О, тож йтиме вперед, заклавши шалені кошти на оборонку і пропаганду.
Зараз вони затягують всіляко зусилля Трампа по миру. Мілітаризацію вони скасовувати не планують. Пропаганду скасовувати не планують. План Росії по країнах Балтії воєнний, він дійсно існує. двадцять сьомий тридцятий рік коридор, коли російська армія може е, дійсно здійснити військову агресію проти країн Балтії. А Польща як логістична база розглядається країною, через яку буде йти допомога НАТО для стримування російської агресії там.
З Росією домовлятися ні про що не можна. Вона завжди буде у нас, на жаль, сусідом і завжди буде мати наміри знищити українську державність. Про це потрібно пам'ятати, і ми маємо спільно з вами вибороти право жити на своїй Богом даній землі.
дві тисячі двадцять п'ятого Росія, на жаль, просувалася, за рік окупувавши нуль цілих сім десятих території України. Від початку повномасштабної війни окуповано майже дванадцять відсотків. Ця цифра про людей, життя яких не повернеш. Як виявилося, воля, незалежність і свобода – не даність. За них постійно треба боротися. Владислав Круглов, Роман Щербаков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.